Єрусалиме, скинь одяг ридання і твого зла, і зодягнися в красу слави, що від Бога навіки. Одягнися в подвійний одяг праведності, що від Бога, наклади на твою голову митру вічної слави. Адже Бог покаже всій землі, що під небом, твою світлість. Бо від Бога твоє ім'я навіки буде назване, мир праведності і слава побожності. Устань, Єрусалиме, стань на високому, поглянь на схід і подивися на твоїх зібраних дітей, із заходу сонця аж до сходу, за словом святого, які радіють Божою пам'яттю. Адже вони вийшли від тебе пішими, ведені ворогами, а Бог їх приводить до тебе несеними зі славою, як престол царства. Бо Бог заповів понизити всяку високу гору і вічно пливучі горби, і наповнити долини, щоб вирівняти землю, аби Ізраїль пішов упевнено в Божій славі. А ліси і всяке запашне дерево дали Ізраїлеві тінь за Божим наказом. Адже Бог попровадить Ізраїль з радістю світлом його слави, з радістю і праведністю, що від нього.